Четверта бригада виїжджає, четверта.
Відсьогодні в каретах швидкої допомоги Рівненщини запрацювала тривожна кнопка. Її тестування проводять медики екстреної допомоги спільно з управлінням поліції охорони.
Ну що, друзі, дивіться, отримали виклик на вулицю Відінська, 41 біля пункту незламності. Причина невідома. Викликає сторонній, нібито лежить чоловік. Можливі будь-які варіанти, да? Тобто може бути щось серйозне, а можливо, просто хтось собі, можливо, хтось приляг відпочити. Ну, поїдемо на місце, розберемося. Давайте вперед.
Зі слів Ірини Полюхович, тривожну кнопку вирішили запровадити через випадки нападів на медиків під час опрацювання викликів.
На рахунок нападів на працівників бригад екстреної швидкої допомоги, на жаль, це трапляється і доволі нерідко. Бували різні випадки, особисто в мене було і на вулиці нападали, і на мене, і на моїх колег-фельдшерів. Частіше, звичайно, це бувають люди під впливом якихось речовин, алкоголю або якихось інших. Але часто навіть такі бувають випадки, що людина ніби адекватна з вигляду. Ось в квартирі, до речі, нас закрила, не випускала бабуся така похилого віку. Просто не знаю, що з нею сталося і чому вона так собі вирішила. Ну, вона нас не била, звичайно, але не випускала. Під'їжджаємо до адреси виклику. Я собі буду ставити прибуття в планшеті. Перепаркується водій. Натискаємо кнопочку прибуття і підтверджуємо. На щастя, все спокійно. Але якби сталися якісь прикрі інциденти, у нас для цього є ця тривожна кнопка, про яку ми говорили. Давайте я зараз її натисну, і ми подивимося, через скільки часу прибуде до нас підмога. Бачите, натискаємо кнопочку, і в нас для відміни є 5 секунд, тому що часом можна випадково натиснути.
Доброго дня. Від нашої бригади номер 4 по адресі Відінська Стельмаха, кільце біля пункту незламності, надійшов тривожний сигнал, бригада в небезпеці.
У нас в режимі онлайн всі ШМД знаходяться під нашим контролем. Спрацювання тривожної кнопки по вулиці Відінській, Майдан Перемоги. Як прийняв?
Ну, ми побачили, що Державна служба охорони приїхала швидко. Ну, близько 2-3 хвилини, це дуже приємно. Ми часом знаємо, що лінія 102 також буває перезавантажена і з першого разу не завжди вдається дозвонитися. А тут швиденько, просто кнопка СОС натиснута, евакуатор бачить і в нього прямий зв'язок з службою охорони.
Траплялися випадки навіть травмування працівників медицини. І саме За цього було прийнято рішення, що ми маємо на сьогоднішній день можливість спостерігати 91 бригаду швидкої допомоги у себе в черговій частині, яка виведена на монітор. З керівниками обласного центру екстреної медицини розробили такий план. На сьогоднішній день можемо реагувати та припиняти дані правопорушення.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.